«Ти все життя митимеш підлогу!» – роздратовано кинув новий директор, зупинившись біля дверей конференц-залу. Його гучний голос відлунив луною по порожньому коридору. Пані Олена Іванівна, яка саме мила підлогу біля зали, здригнулася від несподіванки. Вона озирнулася на звук і побачила перед собою похмурого чоловіка років 30 в дорогому костюмі. Директор невдоволено дивився, як прибиральниця возить шваброю по підлозі, перегороджуючи йому шлях. «Прошу вибачення, пане Антоне Павловичу», – миролюбно відгукнулася Олена Іванівна, поспішно відступаючи з відром убік. Вона завжди намагалася не заважати під ногами у співробітників, а тим більше в начальства. Але цей директор був новою людиною у фірмі і, мабуть, ще не звик до всіх. Новий директор роздратовано скривився, намагаючись переступити через ще вологі від води керамічні плити підлоги. Один край килимової доріжки біля зали виявився складеним, поки йшло прибирання, й Антон Павлович мало не зачепився за нього, це розлютило його ще більше. «Вічно ви під ногами», – пробурчав він, кинувши сердитий погляд на Олену Іванівну. Потім, затримавшись на секунду, промовив ту саму принизливу фразу, карбуючи кожне слово. «Ти все життя митимеш підлогу». Прибиральниця застигла, ніби її облили холодною водою. Щоки жінки спалахнули, руку, що тримала швабру, раптово заломило від напруги. Вона опустила голову, щоб директор не побачив, як образливо блиснули її очі. Серце стиснулося не стільки від грубості, скільки від приниження. За 10 років роботи в компанії з нею ніколи так не розмовляли. Антон Павлович, кинувши свою шпильку, навіть не залишився подивитися на реакцію. Презрительно хмикнувши, він пройшов повз уже чисту ділянку підлоги і зник у конференц-залі. Там через кілька хвилин мала початися нарада. Олена Іванівна залишилася стояти з опущеними очима. Її губи тремтіли. Такої образи вона не заслуговувала. У цьому вона була впевнена. За десятиліття сумлінної праці Олена Іванівна звикла до шанобливого ставлення. Звісно, посада в неї найнепрестижніша – прибиральниця, але всі співробітники, від секретарів до топ-менеджерів, завжди віталися з нею. Деякі перекидалися парою слів. Хтось із молодих іноді жартівливо називав її «наша фея чистоти», і це було сказано з теплотою. Керівництво теж цінувало її працю. Сам власник фірми Костянтин Петрович Захаров під час зустрічі незмінно запитував: «Як справи, Олено Іванівно? Чи все гаразд?»
І раптом прийшов цей новий директор і одним своїм різким випадом перекреслив всю її самовіддачу і старання.
Невже він справді так думає? З гіркотою подумала жінка, обережно опускаючи швабру у відро. Руки її злегка трусилися. Останні слова Соколова боляче віддавалися у вухах. Олена Іванівна чесно працювала і ніколи ні на що не претендувала. Їй на думку не спадало просити про підвищення або скаржитися. Вона просто робила свою справу. Невже хтось вважає її нижчим гатунком лише через цю роботу? Вона непомітно озирнулася на всі боки. Добре, що навколо зараз нікого не було. Ніхто не став свідком її ганьби. Олена Іванівна глибоко зітхнула, намагаючись заспокоїтися. Просто спалахнув, подумала вона про себе, намагаючись виправдати начальника. Може, настрій поганий. Але душа не заспокоювалася. Гіркий осад від приниження залишився, і як не намагалася вона переконати себе забути інцидент, образа міцно засіла всередині. Протягом дня чутка про неприємну сцену все ж поширилася. З дверей конференц-залу, де почалася нарада, чули гучний окрик директора. Кілька співробітників відділу продажу потім перешіптувалися, гадаючи, хто накликав на себе гнів Антона Павловича. Коли дізналися, що дісталося ні в чому невинній прибиральниці, люди тільки головою похитали. Аж надто зарозумніло повівся новий начальник. До кінця робочого дня Олена Іванівна старанно уникала появи на шляху в директора. Вона прибралася в далеких кабінетах, не виходила без потреб у приймальні, де часто миготив Соколов. Її душевне сум'яття не сховалося від уваги інших. Після обіду до неї підійшла секретарка офісу Оля. «Олено Іванівно, ви як?» – тихо запитала вона, торкнувши прибиральницю за лікоть. «Та нічого, Люба, все гаразд», – спробувала посміхнутися та. Оля співчутливо похитала головою. «Я чула, що цей тип наговорив. Ви не хвилюйтеся, всі знають, яка ви чудова, ніхто його слово всерйоз не сприйняв». «Дякую, рідненька», – тільки змогла відповісти Олена Іванівна, знову згинаючись над своїм відром.
Увечері, коли офіс спорожнів, вона переодяглася у своїй комірчині, зібрала господарські приналежності. Зазвичай після зміни Олена Іванівна йшла додому з легким серцем, любила свою роботу, попри її непрестижність. Але сьогодні ноги немов налилися свинцем. Кожен крок по порожньому коридору віддавався вагою. Їй здавалося, ніби на ній висить табличка «Нікчемна прибиральниця», хоча навколо нікого не було. У своїй маленькій затишній квартирі Олена Іванівна жила сама. Чоловік помер кілька років тому, а син із сім'єю давно переїхали в інше місто – Івано-Франківськ. Однак самотності вона не відчувала. Улюблена робота щодня дарувала спілкування і відчуття потрібності. Цього вечора відчуття потрібності похитнулося.
Повечерявши чашкою чаю з бутербродом, апетиту майже не було, вона присіла біля вікна. Вона завжди вірила, що будь-яка праця важлива і почесна. Стільки років ніхто не давав їй приводу засумніватися в цьому. До сьогоднішнього дня. Олена Іванівна непомітно для себе розплакалася. Вона не звинувачувала злощасного директора, скоріше вже себе, що прийняла все так близько до серця. Напевно, і правда, я нічого більше не вмію. Все життя з ганчіркою, гірко подумала вона. З цими думками вона лягла спати, так і не розвеселившись. Настав ранок, потім новий робочий день і ще один. Закипіло звичайне життя офісу. Зовні все начебто було як і раніше. Хіба що сам Соколов уникав прямих зіткнень із прибиральницею. Імовірно, встиг забути про свій випад або просто не вважав за потрібне вибачатися. Олена Іванівна теж намагалася зайвий раз не потрапляти йому на очі. Однак чутка про інцидент незабаром дійшла до власника компанії Костянтина Петровича Захарова. Цей сивочолий чоловік років 60 був відомий як справедливий та уважний керівник. Коли звістка про витівку нового директора досягла його кабінету, Захаров насупився. Він особисто знав Олену Іванівну як відповідальну, добру і скромну співробітницю, і йому було неприємно дізнатися, що її могли образити на порожньому місці. У п'ятницю після обіду, коли робочий день добігав кінця, телефон на столі Олени Іванівни несподівано задзвонив. Це був внутрішній зв'язок, дзвонили з рецепції. «Олена Іванівно, Костянтин Петрович просив вас зайти до нього», – повідомила дівчина-секретарка. «Напевно, помилка, Олю», – ласкаво відгукнулася Олена. «Ніякої помилки», – м'яко розсміялася дівчина. «Сам попросив саме вас зайти, щойно вам буде зручно».
Костянтин Петрович ніколи раніше не викликав її до себе. Потреби не було. Спілкувалися вони хіба що під час випадкових зустрічей. Зараз же серце Олени Іванівни йокнуло. Невже щось трапилося? Відклавши ганчірку, вона пригладила перед дзеркалом волосся і, намагаючись впоратися з хвилюванням, вирушила нагору, на останній поверх, де розташовувався кабінет власника. «Проходьте, Олена Іванівно, сідайте, будь ласка». Костянтин Петрович зустрів її біля дверей, привітно посміхаючись. Високий, презентабельний, з добрими сірими очима, він завжди викликав у неї щиру повагу і легке благоговіння. Вона боязко ступила всередину розкішного кабінету і сіла на край стільця. «Викликали, Костянтине Петровичу?» – тихо запитала вона.
Та ось вирішив дізнатися у вас особисто, як ідуть справи. Начальник присів навпроти, дивлячись на неї уважно і доброзичливо. «Все добре», – поспішно відповіла вона. «Працюю потроху, стараюся, як завжди». «Я знаю, що ви стараєтеся», – серйозно кивнув він. «І знаю, що ви один із найцінніших співробітників нашої фірми». Олена Іванівна зніяковіла. «Та що ви, Костянтине Петровичу, я ж так, прибиральниця». «Прибиральниця теж дуже важлива людина», – м'яко заперечив власник. «Чистота в офісі – заслуга ваша. Від цього й настрій у всіх кращий, і робота ладнається». Він зробив паузу, потім додав уже іншим, більш твердим тоном. «Мені доповіли, що цього тижня один із наших директорів дозволив собі різкість на вашу адресу. Це правда?» Жінка опустила очі. Вона зовсім не хотіла кого-небудь підставляти, а вже тим більше виносити сміття з хати. «Нічого страшного, Костянтине Петровичу», – пробурмотіла вона, – «я не ображаюся». Власник подивився на неї довгим серйозним поглядом. «Ви надто добрі, Олено Іванівно, і занадто скромні, але я не допущу, щоб хтось думав, ніби вашу працю можна ось так взяти і принизити». Спокійні слова прозвучали твердо, і прибиральниця раптом відчула до цієї людини величезну вдячність. «Я ціную кожне ваше зусилля», – продовжував Костянтин Петрович уже м'якше. «І хочу, щоб ви теж це знали». Вона кивнула, намагаючись стримати почуття, що нахлинули. «Дякую вам», – прошепотіла вона, і в очах її блиснули сльози. Захаров встав і простягнув їй руку. Олена Іванівна підвелася теж і нерішуче вклала свою натруджену долоню в його велику теплу руку. «Ви нам потрібні», – сказав він просто. «А тепер ідіть відпочивати і прошу, приходьте в понеділок на ранкову нараду директорів». Жінка вирячила очі. «На нараду? Але навіщо?» «Побачите», – загадково посміхнувся він. «І не хвилюйтеся, все буде добре».
Всю дорогу додому Олена Іванівна розмірковувала, навіщо це її запрошують на нараду та ще й з директорами. Думок було багато, але жодна не виглядала правдоподібною. Не сварити ж її там публічно. Однак і нагороджувати нічим не повинні. Вона ж просто виконує свої обов'язки. Проте на душі в неї стало значно легше. Слова Костянтина Петровича зігріли її зсередини. Подумати тільки, сам власник сказав, що цінує її працю. У вихідні дні жінка відпочила, підбадьорилася, а в понеділок зранку встала раніше, ретельно уклала сиве волосся і навіть приколола до блузки стареньку, але ошатну брошку квітку. Адже не щодня її кличуть на подібні зустрічі.
Наради у власника фірми проводилися раз на тиждень, зазвичай у понеділок о 10 ранку. У просторому конференц-залі збиралися керівники відділів, директори напрямків і сам Костянтин Петрович. Цього разу серед присутніх була й Олена Іванівна. Звісно, вона сіла в куточку, подалі від великого круглого столу, за яким сідало начальство. Їй взагалі здавалося, що вона випадково потрапила не в свою лігу. Деякі присутні, кинувши на неї здивовані погляди, перемовлялися пошепки. Чого ця прибиральниця робить на їхній планірці? Антон Павлович теж був тут. Отримавши запрошення на нараду, він не надав цьому значення. Рядова щотижнева зустріч із власником. Однак, помітивши в залі серед учасників наради знайому фігуру в строгій темній спідниці й білій блузі, директор ледь не втратив дар мови. Так, сумнівів бути не могло. Це була та сама прибиральниця, якій він нагрубив. Що вона робить на нараді директорів? Перезирнувшись із колегами, Антон Павлович насупився. Ніхто з них, судячи з таких самих здивованих облич, не знав, навіщо запросили прибиральницю. Але якщо покликав сам Костянтин Петрович, залишається тільки чекати пояснень. Нарешті власник увійшов і зайняв своє місце на чолі столу. Нарада почалася з поточних питань. Обговорили результати минулого тижня, плани на поточний. Олена Іванівна сиділа мовчки, намагаючись поменше привертати до себе увагу. Однак у якийсь момент Костянтин Петрович сам звернувся до неї. «Олено Іванівно, будьте ласкаві, вийдіть, будь ласка, до мене». Всі голови в залі разом повернулися до прибиральниці. Вона зніяковіло підвелася і вийшла в центр. Колеги, перш ніж ми продовжимо, я хотів би представити вам особливу людину, впевнено промовив Захаров, звертаючись до всіх присутніх. Тут перебуває Олена Іванівна Крилова. Думаю, багато хто з вас її знає. Дехто посміхнувся і закивав. Звісно, знали. Хто ж не знав тітку Олену, як про себе називали її молоді співробітники. Антон Павлович сидів із кам'яним обличчям, намагаючись зрозуміти, куди хилить шеф. Олена Іванівна працює в нас уже 10 років. Вона приходить раніше за всіх і йде пізніше за багатьох, підтримуючи чистоту і порядок у нашому офісі, продовжував Костянтин Петрович. Завдяки їй нам усім тут приємно перебувати, і я вважаю, що люди, які так працюють, гідні великої поваги. По залу прокотився легкий гул схвалення. У деяких директорів, які знали власника не перший рік, на обличчях з'явилася розуміюча посмішка. Вони вже зрозуміли, до чого він веде.
На жаль, в голосі Захарова з'явилися суворі нотки, не всі в цьому залі, мабуть, це розуміють. Хочу нагадати, ми одна команда, від прибиральника до топ-менеджера. І якщо хтось дозволяє собі зарозуміло ставитися до підлеглих, принижувати їх, він підводить всю нашу команду. У залі запанувала тиша. Антон Павлович густо почервонів. Він опустив очі і голосно сковтнув, відчуваючи на собі погляди колег. «Антоне Павловичу», – раптово звернувся до нього власник безпосередньо, – «ви хотіли б щось сказати?» Директор Соколов здригнувся, потім квапливо підвівся, відсунувши стілець. «Я хотів принести вибачення», – промовив він, намагаючись зберігати подобу впевненості в голосі. «Кому?» – невблаганно уточнив Костянтин Петрович. Антон Павлович повернувся обличчям до прибиральниці, яка все ще стояла в центрі, і пролепетав: «Вибачте мене, Олено Іванівно, був неправий». Його вуха палали вогнем, і слова давалися на силу. Олена Іванівна зніяковіло похивала головою. «Усе гаразд, Антоне Павловичу, я не тримаю зла. Сподіваюся, надалі нічого подібного не повториться», підсумував Костянтин Петрович і додав, обводячи поглядом зал, «ні з чийого боку». Мовчання, що настало, раптом розрядилося оплесками. Першими заплескали ті самі колеги, що вже зрозуміли задум начальника. Решта підхопили, схвалюючи як вчинок власника, так і скромну героїню моменту.
Антон Павлович сів, відчуваючи, що серце калатає, як скажене. Йому ніколи ще не було так соромно. А навпроти Олена Іванівна посміхалася. Робка, вдячна. «Дякую вам, Олено Іванівно, за вашу працю», – сказав Костянтин Петрович, знизивши голос і киваючи жінці. «Дякую», – відповіла вона трохи охриплим від хвилювання голосом і повернулася на своє місце біля стіни. Нарада продовжилася, але Соколов уже не чув обговорення. Події останніх хвилин крутилися в нього в голові. Ось він стоїть перед прибиральницею, вибачається, а всі дивляться. Сором пропалював його наскрізь. Як він міг так безглуздо погоріти на своєму ж зарозумілості? Глянувши крадькома на власника, Антон Павлович думав тільки про одне. Добре ще, що Костянтин Петрович обмежився публічним засудженням. Втім, гіршого для самолюбства покарання він уявити не міг. Того дня Олена Іванівна повернулася додому зовсім іншою людиною, ніж минулого понеділка. Її душу переповнювали радість і гордість. Не щодня просту жінку ось так, перед обличчям усього керівництва, дякують за багаторічну працю.
Вона розуміла, що все це сталося завдяки чуйності та справедливості Костянтина Петровича, і про себе пообіцяла, що буде працювати ще старанніше на знак подяки. Зрозуміло, новина про те, що трапилося на нараді, швидко облетіла весь офіс. Колеги потім ще довго з посмішкою розповідали, як зніяковіло червонів гордій директор. Після того дня, під час зустрічі з прибиральницею, він тепер першим вітався і навіть відчиняв перед нею двері. Уже краще перестрахуватися. Незабаром його перевели в іншу філію. Подейкували, що не останню роль зіграла ця історія. Що ж до Олени Іванівни, то її життя текло своєю чергою, але серце наповнювалося теплою вдячністю при кожному спогаді про той ранок. Вона, як і раніше, наводила чистоту, тільки тепер з ще більшою охотою. Адже вона точно знала, її працю цінують, а значить, вона сама потрібна людям. А несправедливі кривдники рано чи пізно обов'язково отримують по заслугах.